Проблема з укриттями – це дуже велика проблема. Чому? Тому що вона потребує дуже значних коштів. І в нас найбільш проблемні і такі залишились невирішені питання – це два протирадіаційних укриття. Це по нашому КНП лікарня і по Замглайському ліцею.
Зараз ми знаходимося в підвальному приміщенні лікарні, яке на самом ділі є нашим бомбосховищем. З часів, коли було побудовано це приміщення, тут не було ні ремонтів, нічого не було. Зараз це наше єдине сховище, в якому ми можемо сховати себе і хворих. Тут буде повноцінний операційний блок, перев'язувальна, маленькі кімнати для відпочинку, кімнати для хворих, туалети, душові будуть, зроблена вентиляція. Хотілося б, щоб було у нас таке бомбосховище, щоб людям було де безпечно лікуватися.
Чому навчальний заклад? Тому що головне наші діти, зберегти дітей. Дасть змогу ховатися дітям під час тривог, повітряних тривог або при будь-яких інших ситуаціях. Це дітям безпосередньо Замглайського ліцею.
Ну, будівництво нового сучасного укриття у закладі забезпечить гідні сучасні умови перебування учнів і педагогічних працівників у нашому закладі.
Ну, для мене сильно важливо, щоб було в школі укриття, щоб я ходила в школу і не переживала, що зі мною щось може трапитися. І також хотілося, щоб укриття було тепле і там було приємно знаходитися.
Ну, в укритті я хотів би бачити настільний теніс. Це дуже, ну, така гра, яка, ну, всі люблять її. Ще я хотів, щоб там були парти, щоб було, ну, зручно навчатися. Ну, щоб були, можливо, якісь книжки, та й все.
В цих двох закладах виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведені експертизи. Ми готові співфінансувати, але тільки, ну, щоб знайти кошти на будівництво його. Тому що, ну, я ж говорю, це друге по наболілості питання.